Всім здравствуйте! Мене ви знаєте, Павло МиколаЙОвич, Рієлтор в місті Вінниця. Сьогодні вам показую двохкімнатну квартиру загальною площею шістдесят три сімдесят п'ять. Вид у нас з дев'ятого поверха, тут всього десять, є ще техповерх одинадцятий, який там теж буде житловий, але ми про це вже пізніше. Вид на ЖК Європейський квартал, але ми з ним його не плутаємо. Це ближнє старе місто. Чому не плутаємо? Тому що там зовсім інший забудовник і були певні питання по ньому. Тут у нас перлина Поділля. Знаходимося ми в кухні, йдемо далі. Вхідна зона. Там у нас коридор, однокімнатні квартири, перша кімната, друга, роззоновані окремі ванні кімнати. Тобто тут може бути санвузол, там ванна, або навпаки ви зробили тут душову, там ванну, чи з'єднали, скинули цю стінку, як берлінську, і все у вас буде гаразд. Тобто ви собі що хочете, там і робите. Хоч зробили цю студію, теж посносили тут. Коротше, це одна кімната, вона, як ви поняли, двостороння. Туман у нас зараз на старе місто туди. І ж там мало бути, звісно, десь міський прозорий офіс центральний. Но зараз ми його не бачимо, бо ми вибрали спеціальну погоду, замовили нам туман, туман, туман. І друга кімната з балконом, з лоджією. У нас тут будуть всі комунікації підведені. Газ, світло, вода, нагадую, газовий е, котел вже буде стояти. Вже є дитяча площадка, до речі, ми вам її покажемо. Тобто ж це не просто ми кажемо, а буде здача в двадцять п'ятому році. А коли саме? В травні, правильно. дев'ятого травня. А вже все до цього готується. Ціна, вам по секрету розповім, це тридцять три тисячі квадратних метрів, гривень за квадратний метр. Вже з усім. Тобто ви більше ні за що не платите. Ну все, я вас чекаю, погнали.